Всім привіт! Це магазин Мотостор, і сьогодні пропоную вам акційний комплект трактор Кентавр чотириста чотири з повним комплектом фільтрів і мастил для першого Т О. Купуючи в Мотостор, ви отримуєте не тільки трактор, а ще й отримуєте обслуговування. Ми подумали за вас і одразу підготували вам всі мастила, фільтра на першу заміну мастил. Нагадаю, що після покупки через тридцять мотогодин мінімально, але максимально не більше ніж п'ятдесят мотогодин, ви маєте замінити всі робочі рідини у трактора і вже після обкатки, обжавши трактор, перевіривши всі вузли агрегати, вже почати роботу. Ну і давайте пройдемося не тільки по комплектації, а ще й по ціні ось такого комплекту. Трактор Кентавр чотириста чотири оснащено двигуном чотири циліндри, два з половиною літри, ка ем чотириста дев'яносто, сорок кінських сил. Спереду є комплект противаг, на якому розмістився, бачите, цей акційний комплект мастил. Передні колеса сім п'ятдесят шістнадцять, задні колеса одинадцять два на двадцять чотири. На задніх колесах є колісні противаги по двадцять шість кілограмів на лівому і на правому колесах. Звісно, тут коробка з боковим розташуванням важелів, рівна підлога, зручна посадка як ліворуч, так і праворуч, комбінована панель приладів, кермо розташовано зручно, заводиться трактор з ключа, глушиться з глушилки, ось вона червона. Коробка тут чотири передачі вперед, одна назад, повишені, понижені, важелі дуже зручно розташовані. Сидіння з підлокітниками, сидіння з амортизацією, посуваєте, відсуваєте, регулюєте амортизацію. Підключаєте повний привід окремим важелем, тому коли необхідно вам в оранці чи роботі з фрезою, бачите, що трактор підбуксовує, вмикаєте повний привід, підключаєте передок. Є блокування заднього міжколісного диференціалу, є інструментальний ящик на задньому крилі, є планка з підсвіткою для кріплення номерного знаку. Дійсно класний трактор. Подивіться, як він класно виглядає. лед оптика, до речі. Ну і найголовніше, позаду все зашито у вас, всі важелі промарковані, тобто все ви знаєте, за що відповідає. Ну і позаду триточкова навіска, шістсот п'ятдесят кілограмів витримує, пара гідровиходів, ось бачите, конектори також даємо вам в зіпі, електрична розетка під причіп, ліхтар освітлення назад, лед ліхтарі. Подивіться, як все класно виглядає. І дивіться, ось цей трактор з дворічною гарантією, з повним пакетом реєстраційних документів, з унікальною послугою підмінний трактор, а також з усім комплектом рідин для першого Т О коштує шість тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Кого зацікавив цей тракторець, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.